Нове життя звичайнісінького асфальтного острівця. У Чернігові на проспекті Левка Лук'яненка з'явився сучасний велопростір. Перший подібний комплексний проєкт в Україні з використанням інструментів та методів тактичного урбанізму. Тут розмістили веломайстерню, стоянки, пересувні меблі, а також зробили озеленення. Нова ж розмітка довжиною двісті чотири метри, нанесена фарбою, з'єднала два відрізки наявних велодоріжок у суцільну мережу.
Це дуже чудово, що є така доріжка для нас.
Основну частину фінансування проєкту, а це шістсот двадцять тисяч гривень, узяла на себе міжнародна компанія, яка надає послуги з доставки через мобільний застосунок. Решта суми – внесок громадської організації «Екомісто» та її партнерів. Підтримала ініціативу з популяризації активного та екологічного способу життя в Чернігові і влада міста.
Реалізований хороший для міста проєкт. Мова йде про і безпеку, і комфорт містян. І дуже добре, що під час війни ми знаходимо можливості реалізовувати подібні проекти і думати про завтрашній день міста. Йде мова саме про синергію бізнесу, громадськості і влади, спільної ініціативи. І йде мова також про соціальну відповідальність підприємств, які ну, таким чином підтримують Чернігів і чернігівців. Дякую партнерам за співпрацю і закликаю долучатися всіх, хто бачить таку можливість до реалізації подібних проєктів.
У дві тисячі двадцять другому році в липні ми підписали меморандум з міською владою міста Чернігова з приводу співпраці з метою реалізації інфраструктурних об'єктів, саме велопросторів, різних суспільних проєктів. А чому саме Чернігів? Тому що Чернігів на той момент це було третє місто в Україні за рівнем пошкоджень у зв'язку з воєнними діями. І ми дуже сильно хотіли допомогти місту саме повернути це якомога швидше це життя в місто, щоб була змога розвиватися і місту, інфраструктурі, і економіці.
Справжньою знахідкою для любителів двоколісного транспорту стане вело-ес те о. З її допомогою можна не лише підкачати колесо, а й провести повноцінний техогляд та навіть ремонт. У майстерні є все необхідне – від викруток і ключів до щіток, які кожен велосипедист може використати для обслуговування свого залізного коня. Розробниками та виконавцями велопростору є ГО «Екомісто» в співпраці з партнерами. Зокрема, до етапу проєктування були залучені київські дизайнери та чернігівські інженери.
Також Чернігівська політехніка на своїй базі виготовляла ці конструкції. Тут працювали викладачі, студенти, ми також як волонтери, щоб це все сталося. О, також тут в елементах фасаду використані панелі з переробленого пластику бренду українського. Це створювалося все спільно. Всі розуміють контекст і те, що велосипедисти є класним рушієм змін і що це позитивно впливає на місто, на мобільність, на комфорт. І ми робимо це для Чернігова.
Велопростір також є місцем для відпочинку, де можна просто зупинитися, відновити сили та насолодитися свіжим повітрям. Територію оздоблюють горщики з озелененням. Рослини багаторічні й невибагливі, а для їхнього придбання залучили міні-грант від польської організації. За благоустрій відповідатиме ка пе «Зеленбуд». Вони мають узяти цю територію та об'єкти на баланс.
Тут може бути будь-хто, не тільки велосипедист, і ви це вже зараз бачите, що це такий тепер прикольний, комфортний об'єкт.
Загалом влада Чернігова готова й далі співпрацювати з урбаністами й екоактивістами та докладати зусиль для розвитку велоінфраструктури міста. Зокрема, Олександр Ломако ініціював створення нових велосмуг на ключових вулицях та передбачення розмітки на відновленому покритті вулиці Івана Мазепи, ремонт якої розпочнеться вже наступного тижня.
Хочу звернутися, користуючись нагодою, до речі, до чернігівців, виконувати правила дорожнього руху. Якщо це велосмуга, то не ходити по ній пішки, не їздити там з коляскою чи з візочком, тому що це, ну, неправильно. Якщо місто робить велосмуги, то їх мають використовувати велосипедисти, і більше чернігівців користувалися цим видом транспорту для пересування містом.
Відтак чернігівці та гості міста матимуть більше можливостей зручно та безпечно користуватися велосипедами, сприяючи не лише підтриманню власного здоров'я, а й покращенню стану довкілля.